У лютому 2024 року кількість користувачів соціальної мережі Farcaster досягла 180 тисяч. Це небагато, якщо порівняти із X, Twitter чи Instagram. Втім, Farcaster – це соціальна мережа, яка побудована з використанням блокчейну. Вона забезпечує відкриту архітектуру, яка дозволяє будь-кому стати частиною спільноти, створювати свої додатки та публікувати контент без ризиків потрапити до тіньового бану. А в майбутньому проект планує побудувати повністю розподілену економіку, в якій творці контенту будуть отримувати справедливу винагороду без здирницьких комісій, характерних для сучасних соціальних платформ. Звучить чудово і малоймовірно, чи не так? Втім, Farcaster – це один з перших вісників інтернету майбутнього, або як його називають зараз, Web3. Це принципово нове покоління онлайн-майданчиків та сервісів, які пропонують відкритість, децентралізованість та справедливий розподіл доходів, на відміну від сучасних мегакорпорацій на кшталт Meta, які кидають творцям контенту крихти зі своїх рекламних наддоходів. Отож, в цьому випуску ми поговоримо про Web3, спробуємо зрозуміти, як ми до цього дійшли та до чого тут взагалі блокчейн та криптовалюта, яким присвячений наш курс. Всім привіт! З вами канал Криптобаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Оскільки сьогодні Web3 все ще на етапі формування, ми досі не маємо навіть стійкого визначення цієї концепції. Щоб зрозуміти, чим вона відрізняється від того, що ми сьогодні розуміємо під інтернетом, зануримось трохи в історію та розглянемо попередні покоління глобальної мережі і почнемо з Web 1.0. Як це не дивно, але поняття Web 2.0 з'явилося раніше, ніж Web 1.0. Річ у тім, що перша версія інтернету була просто інтернетом. Спочатку ніхто і уявити не міг, що глобальна мережа може настільки перебудовуватись, щоб розрізняти якісь версії. Інтернет 1.0 існував у період з 1991 по 2004 роки і, по суті, став просто набором веб-сторінок із записаною на них інформацією. Ви відкривали цю сторінку і, власне, могли зчитувати дані. Переважно це був текст, хоча з технічним розвитком користувачам ставали доступні новини або статті, музичні та навіть відеофайли. Саме тому Web 1.0 називають ще read-only, тільки читання мережею. Ніякої авторизації логінів та паролів, ніякого редагування з боку користувача, жодної взаємодії зі сторінками. Це можна порівняти з великою бібліотекою. Ви можете тільки читати те, що пропонують, та в кращому випадку створити свою таку саму статичну сторінку. Хоча, звичайно, були й винятки. Наприклад, сайт Amazon.com дозволяв користувачам писати рецензії на інструкції з моменту свого створення у 1995 році. Не варто забувати й про форуми, прототипи сучасних соцмереж. Але в більшості випадків це був режим Read-Only. Web 1.0 був величезною мережею пов'язаних сховищ даних, нерідко домашніх ПК, а користувацький досвід обмежувався споживанням контенту.
Втім, з часом технології дозволили розширити можливості інтернету, а талановиті розробники повністю переосмислили його концепцію, створивши онлайн-платформи другого покоління. Появу поняття Web 2.0 зазвичай пов'язують зі статтею Тіма О'Рейлі «What is Web 2.0», опублікованою 30 вересня 2005 року. У ній автор пов'язав появу великої кількості сайтів, об'єднаних деякими спільними принципами, з глобальною тенденцією розвитку інтернет-спільноти. Тім О'Рейлі дав цьому явищу назву Web 2.0 на противагу старому Web 1.0. Але, як і у випадку з Web 1.0, єдиного і затвердженого визначення Web 2.0 немає й досі. Але що це за принципи, які дозволили нам відрізняти веб-ресурси першого покоління від другого? Однією з головних відмінностей Web 2.0 стала поява соцмереж. Вони дали змогу розміщувати контент не тільки веб-майстрам і власникам сайтів, а й звичайним користувачам мережі. Ми стали користувачами Facebook, YouTube, писали пости і завантажували фотографії, а також почали вводити мільйони запитів у Google, щоб знайти у дедалі більшій мережі те, що нам потрібно. І що найважливіше, у інтернеті 2.0 ми почали ділитися персональною інформацією з великою кількістю сервісів, реєструвати акаунти, вносити дані банківських карт і здійснювати покупки. Власники ресурсів почали збирати цю інформацію і використовувати її для того, щоб показувати нам контент, який міг би нас зацікавити. Спочатку розробники просто хотіли, щоб ми приділяли їх платформам більше уваги та залишались довше в мережі. Але в якийсь момент вони зрозуміли, що можуть не тільки збирати ці дані, а й продавати їх рекламним компаніям на кшталт Google Ads, тим самим збільшуючи свої доходи. Web 2.0 можна назвати ерою таргетованої реклами та нестачі приватності. Щоб користуватись соцмережами, інтернет-магазинами та іншими благами Web 2.0, ми готові були віддати свої персональні дані. При цьому власники великих платформ переклали функцію створення контенту на самих користувачів, забезпечуючи тільки технічний майданчик для взаємодії. Так у чому ж проблема Web 2.0? Не дивлячись на те, що сайти другого покоління дійсно були революційними в багатьох сенсах, вони не призвели до структурних змін мережі. Глобально архітектура інтернету залишилась такою ж, як у Web 1.0. Користувач звертається до сервера, а той видає відповідь або записує дані, які вносить користувач. Такий тип взаємодії називається клієнт-сервер. Проблема в тому, що сервери належать конкретним людям або компаніям. Ці люди або компанії можуть блокувати або видаляти ваш контент просто тому, що ваша думка не відповідає їхнім правилам та цензурі. Це не було серйозною проблемою в режимі тільки читання, бо тоді ви не довіряли серверу свої дані чи свій контент. У кожного творця був свій сервер, тому в якомусь сенсі Web 1.0 був значно децентралізованішим та відкритішим. Втім, в епоху соціальних мереж, пошукових систем і глобальних платформ один сервер отримав можливість зберігати дані мільйонів людей та розпоряджатись ними на власний розсуд.
Це не просто нечесно щодо власників даних. Це величезні безпекові ризики, адже один вдалий злом дасть зловмиснику доступ до інформації про сотні тисяч користувачів. Саме це сталося з Twitter, зараз X. У листопаді 2022 року хакер виклав на продаж публічні та закриті дані понад 5 мільйонів користувачів соцмережі, які зміг вкрасти через прогалину в системі безпеки. А в січні 2023 року експерти заявили, що поштові адреси понад 200 мільйонів акаунтів Twitter доступні на хакерських форумах. Отож, не дивлячись на всі ті можливості, які нам дав інтернет 2.0, його проблеми очевидні, і вони дедалі загострюються. Цензура посилюється, у користувачів та навіть творців контенту все менше прав та більше ризиків, при цьому доходи веб-платформ від продажу нашої уваги рекламним компаніям тільки зростають. Враховуючи недоліки Web 2.0, розробники та кіберентузіасти запропонували нову систему цінностей, на основі якої повинен працювати інтернет наступного покоління або Web3. Його основними стовпами мають стати відкритість та доступність, справедливий розподіл доходів, права користувачів на свої дані та цифрові об'єкти, вища стійкість до цензури. Звучить знайомо, чи не так? Про дуже схожі речі писав Сатоші Накамото, Віталік Бутерін та інші криптопроповідники. І це саме та точка, де блокчейн та інтернет перетинаються. Тому скоріше технічною основою для Web3 стануть розподілені мережі та пов'язані з ним інструменти децентралізації, як от, наприклад, DAO. Ми не стверджуємо, що це буде якийсь з теперішніх проєктів на кшталт Ethereum. Ми навіть не знаємо, чи буде це той блокчейн, як ми його сьогодні розуміємо. Епоха Web3 зароджується прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, і вона ще далека від формування загальноприйнятої архітектури нового інтернету. Втім, є деякі особливості, які пробиваються через завісу Web 2.0 і які ми можемо побачити вже сьогодні. Більшість експертів згідні з тим, що Web 3.0 житиме не на централізованих серверах, які належать конкретним власникам, а в розподілених базах даних на кшталт блокчейну. Жодна компанія у світі не зможе одноосібно видалити контент, тому що копія бази даних буде одночасно зберігатися у тисяч користувачів по всьому світу. Класичні додатки Apps перетворяться на децентралізовані додатки DApps або Decentralized Apps. Крім того, скоріше за все, Web 3.0 перестане бути виключно віртуальним простором і стане частиною реального світу. Інтернет нового покоління покликаний змінити фінансову систему і принципи взаємодії між людьми, сформувати нові правила роботи компаній і побудувати абсолютно інший світ. Автор концепції Web 2.0 Тім О'Райлі навіть запропонував визначити Web 3.0 як взаємодію інтернету з фізичним світом. Зрозумілий та доступний нам приклад – це технологія розумного будинку, в якому мережа поєднує та дозволяє віддалено керувати цілком реальними побутовими пристроями. А тепер уявіть собі розумну фабрику чи розумне місто, яке працювало за тим ж принципом.
Ну і говорячи про Web 3.0, не можна пройти повз метавсесвіти, особливо враховуючи, що цей аспект нового інтернету тісно пов'язаний із блокчейн-індустрією та крипторинком, зокрема через такі проекти, як The Sandbox, Decentraland та інші. Якщо коротко, то метавсесвіти – це те, у що можуть перетворитись соцмережі із Web 2.0. В цьому віртуальному світі у вас буде власна цифрова ідентичність і, звісно, гаманець, в якому будуть зберігатись ваші криптоактиви, цифрові об'єкти тощо. Звісно, поки нам ще далеко до першого гравцю приготуватись, але ми на правильному шляху. Але що може покращити Web3? Як приклад, візьмемо Instagram. Всі ми використовуємо цю соцмережу, щоб публікувати та переглядати контент. І проблем ніби немає. Однак, якщо Web 2.0 компанія Meta, власник Instagram, захоче видалити ваш аккаунт разом з усіма його фотографіями, вона зможе це зробити, оскільки повністю контролює сервер. У Web 3.0 копія бази даних перебуватиме на розподілених вузлах, і якщо хтось спробує одноосібно щось звідти видалити, то блокчейн відкине видалення інформації. Але якщо Instagram у Web3 не зможе просто видаляти контент, то що робити з купою спаму, порнографії та іншою непотрібною інформацією? Як і раніше, нам потрібна модерація і бани, просто цей інструмент потрібно перевинайти в дусі Web3. Наприклад, перетворити всі організації та проекти в DAO – децентралізовані автономні організації. У них немає CEO або ради директорів, у них є користувачі, кожен з яких має право голосу. Саме DAO шляхом голосування визначатимуть комісії та редакційну політику, а також розмір винагород, штрафи і заборони всередині своєї екосистеми. Наступна перевага Web3 в тому, що всі дані в мережі, включно з вашим контентом, фото, відео, картинки тощо, можна буде токенізувати. Тобто будь-яка зроблена вами фотографія може мати унікальність і підтверджене право володіння, як зараз NFT. Це значно спростить захист авторського права і дозволить творцям справді володіти своїм контентом. Ще одна особливість Web3 – новий підхід до цифрової ідентичності користувача. Інтернет 3.0 дасть змогу анонімно переглядати сторінки, завантажувати інформацію, здійснювати покупки тощо. Так, у Web 3.0 все ж знадобиться підтверджувати свою особистість. Однак це достатньо буде зробити один раз, щоб отримати певний ідентифікаційний токен, який можна буде використовувати в інших сервісах та платформах. При цьому ваші дані будуть зашифровані і захищені криптографічно, наприклад, за допомогою доказів з нульовим розголошенням. Тому ніхто не зможе їх викрасти чи отримати без вашої згоди. Цифрова ідентичність і її захист буде мати надважливе значення у світі, де фізичний та віртуальні світи перетинаються. Найкраще, що вже зараз ви можете взаємодіяти з децентралізованими застосунками та платформами, побудованими на блокчейні. Для цього достатньо встановити розширення криптогаманця у звичайний браузер, або ж встановити більш зручний так званий Web3 браузер. Сьогодні себе так позиціонують Brave, блокчейн-браузер з відкритим вихідним кодом, створений спільними зусиллями виходців з Mozilla і автором JavaScript Брендана Ейха.
Проект пропонує винагороди за перегляд реклами, вбудовані гаманці, блокчейн-домени, прямий доступ до IPFS та навіть власний токен. А також Opera. Після оновлення Reborn 3 браузер пропонує вбудовані гаманці та певні інструменти для прямої взаємодії із децентралізованими додатками та блокчейном. І це тільки початок. Окрім браузерів, у нас вже є децентралізовані соцмережі, як от Farcaster або Lens Protocol, а також безліч блокчейн-ігор з цифровою власністю. Тому блокчейн-індустрія і крипторинок на сьогодні найзручніший засіб приєднатись до Web3 і на власному досвіді перевірити, як працюватимуть онлайн-платформи майбутнього. Втім, перехід до Web 3.0 – процес довгий і непростий. Він вимагає перегляду всієї технічної бази інтернету, переходу із загальноприйнятих протоколів HTTP на нові децентралізовані стандарти, зміни схеми управління компаніями, проектами і сервісами. Скільки це триватиме? Першому інтернету знадобилось понад 10 років, щоб еволюціонувати до другої версії. Однак ми не знаємо, скільки займе Web3 стрибок. Не забувайте, що ми говоримо про перебудову мережі, на якій тримається вся економіка і життєдіяльність планети. До того ж, звичайним користувачам теж потрібен час, щоб перейти на децентралізовані додатки і розібратись, як усе це працює. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.